Августин розказує, Господь Бог пообіцяв йому, що буде ціле життя, буде поруч з ним ходити. І за його побожного дитинства буде ходити поруч з ним ціле його життя. І він каже, і ти будеш бачити завжди, будеш лягати спати, будеш у сні бачити сліди на піску, що я йду з тобою, я з тобою постійно йду. І тут наступає така, такі тяжкі часи. Все, той чоловік, знаєш, от молиться так до Бога, Бог не відповідає ні нічого. Він лягає спати, йому сниться, він дивиться, йой, один слід, все, нема Бога. Бог його покинув, він думає, чому? Що я таке зробив, що Бог образився і лишив мене? І ці труднощі чим раз складніші, складніші. І він лягає спати, дивиться в сні, все, тільки одна дорога, один слід, нема Бога. Нарешті пройшли ті часи, він молиться, молиться, і Бог йому в'являється. Він каже, Господи, у самий найтяжчий час, коли мені так тебе не вистачало, ти взяв мене лишив. Він каже, як я тебе лишив? Ну я ж бачив на піску одні сліди, ти мене лишив. Ні, каже сину, це не твої сліди, це мої, а я тебе несу на руках.